Рубелі, макогони, глечики, рушники, товкачі та навіть патефон. Все це можна побачити у світлиці, яка працює на базі Шосткинського екоцентру імені Сергія Корнієнка. Наприклад, з цією переданою до світлиці прялкою пов'язана досить цікава історія.
Унікальна, цікава оця прялочка. Прялку жінки використовували навіть в таких незвичайних, можна сказати, вони гадали на свою судьбу, іменно жінки. От в вечорниці, коли каталися, вони сідали на цю прялку і з'їжджали з гори, як на санях. І якщо прялка уціліла, не зламалась, бо вона ж дерев'яна, ж ви бачите, то, значить, жінка це ще рік буде жити в здраві, ну, в хорошому здраві.
Загалом у світлиці нараховується близько 400 експонатів, які датуються 18-20 століттям. На базі закладу такий етнографічний куточок існує вже близько 20 років. Спочатку це була просто кімната народознавства, створена за ініціативи самого колективу та силами працівників.
Педагоги самі приносили, у когось щось є на горищі, там якісь там. Перше це була хлібна лопата, хлібна діжа, глечик якийсь. А потім люди вже почали поступово приносити іменно відвідувачі, які до нас приходили, і вони приносили, дарували ці речі. У 2011 році, ось у нас є свідоцтво, вже ми отримали статус музею. Тобто це у нас вже було 200 з чим-то експонатів, і ми змогли вже себе признати, що це музей. Дійсно, нам дали от реєстрацію, ми зареєстровані в Сумської області як музей народознавства "Світлиця".
Представлені у світлиці і досить унікальні, цікаві експонати. Кожен має власну історію. Майже всі збиралися під час експедицій не тільки Шосткинщиною, а й всією Сіверщиною.
Колиска найдавніша, вона привезена з міста Новгород-Сіверська. Був у нас експедиційний похід, краєзнавчий такий похід. Вихованці це дуже полюбляють, коли приходите, ну, йдемо по вулиці, питаємо у старожил, є у вас якісь такі старовинні речі. І вони нам подарували таку десь з горища, нам дідулечка витягнув таку колиску і подарував. Рушники, божники, сорочки. Вони не тільки з Новгород-Сіверська, але багато нашого регіону. Це, виходить, і з Макова, з Воронежа, з Івата. Дуже багато речей таких.
Створення музею покликане зберегти спадщину поколінь, а також через пошукову краєзнавчу роботу привити вихованцям любов до рідного краю.
Діти вивчають історію свого рідного краю, не тільки збирають цінні такі старовинні речі, але вони і розпитують у людей старожил обряди, традиції, звичаї нашого, от іменно нашого регіону. До речі, хочу сказати, що по осені ми приймали участь у всеукраїнському конкурсі, і там треба було За короваї, тобто якийсь описати обряд нашого регіону. І ми взяли обжинки, з дітворою їздили, шукали, питали, як це у нас проходило, який там перший сніп, <laughs> який там останній сніп. І отримали перше місце на всеукраїнському конкурсі. Дітям це цікаво.
Інколи люди не усвідомлюють цінності речей, які зберігаються у них вдома. Через це багато з них просто втрачені безповоротно.
На жаль, що у нас це не ціниться. Ви знаєте, от нещодавно мені розповіли таку історію, що от за рушники ми заговорили. Рушники – це взагалі цікава така унікальна річ. Жоден орнамент не повторюється. Кожна дівчина, коли сиділа, вишивала рушник, вона не мала права там десь у когось запозичити. І вони унікальні.
У планах співробітників екоцентру і надалі продовжувати таку історико-пошукову просвітницьку роботу, поповнювати експозицію новими речами.
Ми хочемо з вихованцями зробити фотоальбом, тому що приносять фотографії, іменно такі, там, де вишиванка, старовинні, ну класно. Хочемо зробити фотоальбом, щоб він теж був у нас на столі і приходили, і милувалися.
Працівники звертаються з проханням приносити до світлиці застарілі речі, якими ви не користуєтеся, адже важливо зберегти надбання предків для майбутніх поколінь.
Дуже просимо не викидати такі речі. Їх дуже багато на горищі десь може валяється, в сараї. Краще в музеї приносити. І тут зберігається. Це історія. Це ж особливо, якщо є про цю річ що-небудь цікаве, то взагалі це нема ціни.